І так, всім привіт. По назві відео ви все поняли. Я купив біток не з Америки, а з України. Коротше, купив собі машинку, як вам сказати, щоб зробити і щоб кататись, кайфувати по місту, по Києву з маленькою витратою палива, так скажем, десь можна запаркуватись. Коротше, зустрічайте Daewoo Matiz, комплектація чи як там, Best літровий. Тут, звичайно, було все страшно, не було бампера, не було усілка. Лонжерон там був загнутий, ну, то все таке. Може, розберу пізніше, потім буде якесь друге відео, да, коли вже будемо щось робити. І вам покажу там оце все. Зараз поки так, перший огляд, да, титанчики. Дивіться, значить. А, во. Все. Закрили. Хопа, відкрили. Ви поняли, даже сигналізація є. Сигналізація якась там непонятна. Короче, ну тут само собою машинка довго стояла, чуть погризли бобри. Да, але в салончику то, що надо. А чітко вообще не димить. Це best of the best. Хорош! Тут трошечки погризли бобри, да, але це все робиться. Суть не в тому. Тут трошечки нюансики, да. Ну, там водійські двері туди-сюди. Тут трошки погризли. Зараз ще прокатаємося, я вам так покажу в ходу, як вона є по нюансам. По нюансам що? Треба зараз щось зробити з капотом. Його трошечки сюди змістити, тут чуть підрихтувати. Цю накладку купимо, поставимо, все це заховаємо. Це проводка під сигнал, теж уберемо. Поворотничка купити, оцю планку купити, лампочки таке. Радіатор новий. Та й що? Та й будемо кататися місяць, два, три, поки не продам. Якщо продам, потім куплю ще якусь тачечку на кожний день. Комплектація хороша, є гідрач, літровий моторчик. Удар сюди був, от той лонжерон. Особисто його витягував. Прикольно получилось, тут в боксі стапель є. Вон він там от. Купили усілка, купили бампера і накинули, і в принципі все більш-менш. Тут фара трошечки по зазору, але кріплення одне відбите. Така, знаєте, по салону, в принципі, огонь тачка. Зараз ще прокатаємося, я вам покажу, яка вона в ходу. Кстати, Багажник, лючок бензобака і багажник відкривається отут. От ви поняли? Це нормальна машинка, йома. Це вам не якісь там УАЗи, гази. Дивіться, от такий багажничок, там запасочка є. Так, ну що, прокатаємося на нашому Матісі. Опа. Так, у нас трошки, звісно, стекло в пилюці. Але гідрачок нормально. Пан Олексій працює своїм карчом. Якщо. О! Ставте лайкосики, якщо хочете подивитися обзор на цю машину. Може, пан Олексій щось вам розкаже. Пишіть коментарі, ставте лайки. І ми знімемо відос про його карча на розборку. Ну а що, Матіз їде. І це перша передача. Друга, все хорошо, все шикарно вообще. Так, сидушечку підкинули. О! В принципі, на ходу третю втикнули щас. Так, підкинули, точніше підкинули, треба нормально, культурно казати. Дивіться, третя. І навіть четверта. Скорость 45 по тормозам. Та ні, нічого, нічого. Так, мабуть, далі розвернемося, да?
Да.
Ось третю підкинув вообще. Так. Тут, мабуть, наскільки класна ця тачка в плані того, я от перший раз на ній катаюся. Ну, як сказати вам, перший раз. У житті. Це вже тут по гаражам я десь раз третій катаюся. Чим вона мені сподобалась? Я можу на таких вузеньких, вузеньких вуличках розвернутися. Просто капець. І руль легенький, і вона така комфортненька, і така малесенька, і літровий мотор для неї то, що треба. 0,8 дохляк. Вообще дохляк. Прям він вообще не тяне. А тут прям їде то, що треба. І на ній якось скорость навіть не так ощущається, чи відчувається, як на звичайних машинах. Так, ось третю підкинув. Жалко, що нема тахометра. Просто цікаво, як вона їде. Але прикольна та тачка, дуже класна. По шумки, да, навіть краще, чим люба, мабуть, вас. Ну от, десь на рівні вона Ланоса. Ну мені воно щось, ця тачечка більше ручник навіть держить, щоб ви розуміли. Мені ця машина навіть краще, чим цей, краще, чим Ланос. Я вам скажу.
Так що все, ставимо лайки, пишемо коментарі за Джилі, якщо хочете подивитись відос. А, ще треба оце купити. Оце треба купити, тому що ну, габарити включаються, да, але поворотнички вверх-вниз, конечно, тут треба поміняти, тому що поворотнички зараз не можна включити. А так, в принципі, все нормально. Музичку вам. О! Все! Піонерчик рубає. Це був такий коротенький відосик, перший обзор про мій Матіз на кожний день. Якщо що, кажу, зв'язуйтесь зі мною. Зараз дуже мало їх в продажі за дішман. Тобто там ціни стартують, мабуть, від 1200 даже є, і 1100 є. Так що таке. Все. Всім удачі.